Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Позаду мене автомобілі, до речі, які вже навіть почали виїжджати. Але є ще багато, нам, як кажуть, вистачить. Розпочинаємо наш огляд. Хто ще не поставив, друзі, палець вгору, піднімаємо. Я завжди, як кажуть, за двома руками. В мережах цим відео ми сьогодні поговоримо трішки про автомобілі. Поїхали, друзі. Друзі, що відразу хочу сказати. Завжди, якщо ви хочете придбати автомобіль, завжди потрібно його перевіряти. Стан, який ви зможете придбати, дуже добре розуміти. Іноді буває, що автомобіль труп, а іноді буває, що вартує уваги, але все рівно ви повинні розуміти, хтось заїжджає, ви повинні розуміти, за що ви оплачуєте кошти. Також, друзі, хочу сказати, є така додаткова перевірка, називається Car Vertical. Зараз в кадрі я прикріплю. От, вставляємо ВІН-код, далі можна перевірити повністю автомобіль. Звичайно, що це є тільки частинка, на яку потрібно опиратися, тому що завжди автомобіль може мати все добре, а насправді десь на неофіційному сервісі був якийсь ремонт серйозний, тому перевіряти треба по максимуму. Давайте ми трішки сьогодні що? Трішки сьогодні пройдемося і проаналізуємо, що продається. Давайте так, вже бачимо п'ятнадцятий рік, такий опельочок, автомат. Пробуємо трішки ось так. Значить, дизель десять п'ятсот дев'яносто дев'ять вартість і заявлена двісті тридцять один. Не знаю, в салон нам вдасться пробитися чи ні. Пробуємо. На тканині ось такий вигляд. Так, ідемо далі. Друзі, бюджетний автомобіль, п'ять двісті вартість, дві тисячі третій рік. Ось така шкода. Досить нормальний автомобіль, якщо нормальний стан. Є і мотор ем пе ай. Ну, з бензинових це є, скажімо, кращий мотор. До речі, два слова розкажу. От, кращий мотор, який є простіший і користуватися буде, я думаю, менш проблемніше, якщо вже розглядаємо бензин. До речі, автомобілі активно почали виїжджати. Що в нас по годині? А година в нас дванадцять сорок. Тому не дивно. Бачите, Львів розпочинає з дев'ятої години. Офіційно він працює раніше, але люди, продавці, давайте так, з'їжджаються на дев'яту годину і вже ближче до першої виїжджають неактивно. Десятий рік, вісім дев'ятсот п'ятдесят, семимісна, дизель, один і шість, механіка. Що, ми щось проб'ємося? Щось ніби та. Ось такий автомобіль, автомобіль, автомобайл. Ну що, маленький автомобіль, міський варіант, до речі, наклеєчки трішки в нас цей, можливо, поліровка допоможе. Бачите, трішки відбивається. Так, дві тисячі восьмий рік, п'ять шістсот, дизель, механіка, один і сім.
Салон. Наскільки можемо, настільки дивимося. Йдемо далі, друзі. Має можливість кросовера глянути Toyota рав чотири. Автомобіль, який, автомобіль, який в народі люблять, і вони реально є добрі автомобілі. Значить, по вартості двадцять шість дев'ятсот, двадцятий рік. Бензин, автомат два і п'ять. Якось так. Ну що, Touareg. Тільки що до мене був дзвіночок стосовно Touareg. Дзвонив до мене один хлопчина із зе ес у. Давайте покажемо. дві тисячі сьомий рік, вартість дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Дизель, автомат три і нуль. Салончик, я думаю, буде варто заглянути. По рулі бачу все норм. Не знаю, наскільки в кадрі, а так не бачу власника, не будемо без дозволу заходити. Давайте, друзі, ми трішки не нирнемо в глибину, але, до речі, бі ем ве хотілося показати. Оце біленьке, давайте ми покажемо, а може навіть три ось цих автомобілі. Кого цікавить щось таке, щось таке із німців, кросоверів, то в кадрі. дванадцятий рік, вісімнадцять вісімсот, ікс п'ять дизель, три і нуль. Автомат дизель, це, до речі, хороше виконання. Гарно ходять і, в принципі, вартують уваги. Салон світленький. Ось такий автомобіль. Range Rover. Колись жартували про Range Rover, але я не буду жартувати, <laughs> бо хтось скаже, що так не треба. Давайте так, по інформації. дві тисячі восьмий рік, чотирнадцять сімсот, бензин. чотири і два. До речі, скажу, ви знаєте, їздив я на такому автомобілі. Там вік, можливо, трішки був старший. Товариш, пригадую, придбав, то автомобіль насправді дуже м'ягенький, ну цікавенький він такий. В їзді, як кажуть, комфорт присутній. Так, ікс п'ять поруч, десятий рік. Бачу по мордочці до рестайл.
Є
Стайл, тому що в десятому році вже, вже було оновлення. Вже коробка восьмиступінчасту поставили, із шести на вісім пішли. Кінських сил трішки додали і з індексом три і п'ять. Бачите, тут три і нуль. Так, автомат дизель ікс п'ять.
Знаєте, користувався я, друзі, такого плану автомобіль у мене був, але скажу, що був у мене, власне, рестайл. То було позитивно. Ви знаєте, гарно, гарно їздить автомобіль, звичайно, потребує обслуговування. Давайте ми ще цього ікса, а тоді вже нирнемо так, як ми говорили. От, потребує обслуговування, але лишає після себе такі, знаєте, позитивні емоції, спогади, давайте будемо так говорити. дванадцятий рік, сімнадцять тисяч доларів, ікс три, дизель два і нуль. До речі, виконання бензину ці автомобілі два і п'ять бензин трошечки, трошечки вважається не настільки добрим, більше цікавіший три і нуль, якщо бензин. Це так для загальної інформації. Давайте, друзі, ми нирнемо трішки вглиб. Підемося, хоча б якийсь один ряд трішки познімаємо. Я думаю, по часу, в принципі, ми ще маємо таку можливість. Дача в кадрі. Доброго здоров'я вам!
Доброго дня.
Покажу машину з вашого дозволу.
Без питань, маєте право, навіть в салоні маю, можу показати.
Зрозумів.
Там куртки лежать.
Десятий рік. п'ять вісімсот, Сандеро, бензин, газ, механіка один і чотири. А що по ціні, до речі, скільки тут торгуються люди зараз? Що пропонують? Щось пропонували вам сьогодні?
Пропонувати пропонують, але смішні ціни.
Смішні, та.
Люди хочуть задурно, але люди не розуміють, що тут же і ремінь, ну все повінено, тільки сів, заправив, воно обслужено повністю.
Ви обслужили, та? Угу. Угу. А що пропонували вам? Яку ціну?
п'ять шістсот, п'ять п'ятсот, п'ять шістсот, так.
п'ять шістсот. Про- пропонують, та? Так, ідемо далі. чотирнадцятий рік, дев'ять п'ятсот. Інсігнія, дизель. Телефончик в кадрі, я думаю, видно. І що у нас по, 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 по інформації в салоні? Ну, щось, щось вдається показати, але важче. Важче, тому що тоновані вікна. Бачите, у нас в Україні тоновані вікна люди люблять, тому є така річ. тринадцятий рік, друзі, в кадрі. одинадцять вісімсот. Супер бензин. один і вісім обслужена, заявляє продавець. Автомат двісті п'ятдесят заявлених пробігу. Телефони є, друзі, кого цікавить. Виконання кузова, бачимо седан. Великий, до речі, автомобіль. Цікавий в їзді. Якщо хтось собі розглядає, <laughs> як кажуть, не реклама, але так воно є. вісімнадцятий рік, тринадцять вісімсот. Дизель, механіка, один і шість, заявлений пробіг сто шістдесят шість. Телефон в кадрі. Йдемо далі. Всі суперби, бачите, в нас в рядочок стоять. тринадцятий рік, десять двісті. один і шість дизель, механіка. сто дев'яносто заявлений пробіг, також телефон в кадрі.
Йдемо далі, рухаємось вперед.
Доброго дня, Roman.
Вітаю, доброго здоров'ячка вам. Що ви щось продаєте, купляєте?
Продаємо. Ви колись раніше підбирали клієнту, у мене з Kia Sorento є.
шістнадцятий рік, дванадцять сто. Гольф, бензин один і вісім, автомат. До речі, по кузову покажу, коротесенький. Давайте швиденько телефон. Заявлених сто сорок чотири. чотирнадцятий рік. десять чотириста, дизель один і шість, виконання кузова універсал, двісті сорок шість заявлених пробігу, механіка. Outlander, сімнадцятий рік, шістнадцять дев'ятсот, два і чотири, бензин, автомат. сто тринадцять заявлених. І що в нас по салону? По салону у нас тканина, але бачу, є чотири ведучих клавіша. Одним словом, те, що треба для такого автомобіля, все є. Муранчик стоїть, наступний автомобіль. Давайте ми його глянемо по інформації. п'ятнадцятий рік, вісімнадцять дев'ятсот, три і п'ять. Ну, скажу вам чесно, це ракета. Хто мав змогу їздити в такому виконанні, це просто супер. І, до речі, двигуни звичайні, надійні. Бензин, автомат. сто вісімнадцять заявленого. Автомобіль на шкірі. Так, все вірно. З перфорацією. Ну, на жаль, пробитися не, не вдається так, щоб побачити аж дуже багато, але є. Йдемо далі. Ринок, до речі, друзі, сьогодні був великий. Бачимо, що автомобілі вже виїжджають. Ну, нам вистачить для інформації. Ми побачимо те, що нам треба. дев'яносто п'ятий рік в кадрі. Значить, дві тисячі шістсот п'ятдесят. Вартість автомобіля Peugeot триста шість, дизель, механіка один і дев'ять. Продавець є, до речі? Скільки на віддачу, хлопці, автомобіль? Не в курсі? Дві з половиною. Ваш, вашу машинку можна показати? Четвертий рік, чотири дев'ятсот п'ятдесят. Гольф п'ять, бензин, газ один і чотири. Без Д Т П та підкрасів. Заявлений пробіг двісті один рідного. Телефончик в кадрі. Йдемо далі. Ось така Шкода. одинадцятий рік. вісім дев'ятсот п'ятдесят. Дизель один і шість. Механіка свіжа, без Д Т П. Заявлений пробіг двісті двадцять чотири. Продавець Віталій. Виконання кузова цієї А п'ять в універсалі.
Так, стоїть у нас Kia двадцять першого року. Дизайн, звичайно, бомба. Ціна бомба. тридцять три тисячі. два і п'ять, бензин, автомат на шкірі, перфорація присутня. Можна відкривати? Цікаве авто, гарний дизайн і свіже. Завжди потенційно свіжі автомобілі є добрі. Важче завжди вибирати, якщо автомобілю вже більше десяти років, тому що історія цього автомобіля стає щораз більшою <laughs> і більшою. Давайте покажу. Обійдемо її ось так по колу. Дизайн цікавий, реально цікавий. Давайте перейдемо трішки на цей ряд. Покажемо цього ікса, щоб він вже в нас був в кадрі. Бачите, автомобілі сьогодні були забиті фактично, практично до кінця ринку. Це добре. Але що це, друзі, нас зараз, які висновки ми робимо? Прийшла осінь, і оце, що я завжди у наших відео розказую, є певні періоди, коли збільшується активність купівлі автомобілів, і це осінь, це один з тих періодів. Десятий рік, вісімнадцять п'ятсот, три і нуль, двісті п'ятдесят одна тисяча заявлена, ікс п'ять до рестайл. Шестиступінчаста коробка автомат тут буде, друзі. Ідемо далі. По Volvo що хочу сказати. Ви знаєте, отримую я дзвінки. Є люди, які дуже люблять Volvo. Чесно скажу, як на мене, цей автомобіль є правильний. Правильний, виглядає він добре. Ціна на нього також, в принципі, добра, якщо автомобіль в доброму стані. Тому, правда є, кого цікавить, можна розглядати. Десятий рік, вісім п'ятсот, вартість автомобіля, є присутній торг. один і шість дизель, не бита, не крашена, заявляє продавець. двісті п'ятдесят тисяч заявленого пробігу. Ось таке авто. Механіка, звичайно. Ідемо далі. Румстер в кадрі, дві тисячі сьомий рік, п'ять триста. один і чотири, бензин, механіка і двісті двадцять сім заявленого пробігу. Міський автомобіль в кадрі Honda Jazz. Бензин, читаю інформацію, один і чотири, автомат. До речі, для дівчат буде бомба. Хто шукав автомат, до речі, десь в мене був дзвіночок, вчора я спілкувався. Якщо ви дивитесь це відео, з міста Львова був у нас замовник, покажу. Дівчинка, то потенційно це ваш автомобіль. Стан, звичайно, перевіряємо, але модель те, що, те, що треба. Я так загляну, можна з вашого дозволу?
Ну?
Ваш автомобіль?
Так.
Так. У нас просто дівч...
На, на автоматі один чотири.
дівчинка якраз шукала на автоматі, це ж якраз для дівчат і добре є. Все, гарного дня вам.
Що, до дітей?
Бачите, друзі, трошки так якось от так таке буває. Інформація є. Добрий день, ваш автомобіль можна показати? сімнадцятий рік, двадцять дві тисячі пробігу, Passat бі вісім дизель. два і нуль, все як має бути, все класично, добрий мотор, повний привід. Ага, тепер зрозуміло, що це серйозний апарат. Скільки у вас на віддачу, до речі, з, з повним приводом?
Та щось будемо щось будемо торгуватися з реальним купцем, щось будемо торгуватися.
То вона десь свіжо привезена, чи?
Дивіться, вона є привезена в вересні двадцять першого року, тобто рік, рік часу вона тому привезена була з Сан-Маріно, з Італії, з лізингового аукціону, з пробігом сто вісімдесят п'ять тисяч.
Угу.
Я її зразу обслужив, поміняв все, що тільки можна було.
Угу.
Тобто всі рідини, е, фільтра, масла, масло в коробці, в роздатках, е, диски, колодки, ну все. Я її зробив так, щоб вона мені не, о, не робила голову. І от я від'їздив на ній, зараз є двісті десять тисяч, е, п'ять тисяч тому міняв масло.
Угу.
От єдине, що тут.
Ясно. Пробіги там ви все маєте документи, то все там підтверджено.
Та-та-та-та-та, все є, та.
Вся інформація прийнята, телефони є, гарних продаж. Бачите, друзі, отакий апарат. Чотири ведучих, це, це добре. Тим більше на вулиці осінь, а далі зима. А після зими весна і так по колу. Ну що, йдемо далі, рухаємось вперед. Наступний автомобіль – Гольф. До речі, біле виконання, чесно кажучи, це є для мене це такі автомобілі в такому кольорі, це є пріоритетні, тому що автомобіль літом легко виживає, як кажуть, від нагрівання, менше гріється. Тому та. тринадцятий рік, два і нуль дизель, сто сорок кінських сил, автомат, шкіра і так далі, написав продавець. десять дев'ятсот п'ятдесят вартість автомобіля. Я так розумію, торг присутній? Продавець поруч. Продавець каже, що присутній, до вісьми скидає. Жарт. <laughs> Жарт, бо хтось зараз позвонить і скаже, казали по відео, що скидають.
Можливо, буде
Добре, торгуйтеся, друзі, кого цікавить, автомобіль на шкірі. Автомат, бачу, присутній, руль в нормальному стані. Йдемо далі. Так, ну що, ще трішки. І, друзі, треба буде йти на каву. До речі, кава, чай, капучино на автобазарі завжди присутні. Десь там далеко, зараз буде важко показати, але в цій стороні від в'їзду, з протилежної сторони, якщо раху-, так розрахунок і так орієнтир ставити, то кава, чай завжди є. дві тисячі четвертий рік, чотири триста, дизель один і чотири. Бензин, я думаю, один і чотири не цей. Бензин один і чотири. Телефони є. До речі, скажу від себе, досить живучі, хороші автомобілі. Якщо взяти в нормальному стані, бензин, без проблем. Машинка, до речі, їздить, рухається, рулиться добре, тобто там питань по ній немає. Тільки добрий стан. тринадцятий рік, дев'ять вісімсот п'ятдесят, Opel Insignia, дизель, автомат два і нуль. сто шістдесят кінських сил, двісті тридцять шість заявленого.
Ось така інсігнія. По інсігнії два слова скажу. Е, потрібно їх доглядати, тому що є, є дуже багато відео, що там невдалий двигун, там все пов'язано із масляним насосом, із прокладочкою, і коли невчасно це замінювати по регламенту, тоді стаються моменти. Тому автомобіль, якщо правильно обслуговувати, немає там ніяких таких проблем. дві тисячі дев'ятий рік, Ford C-Max, дизель два і нуль. двісті тридцять два заявленого пробігу в рідній фарбі, заявляє продавець. І ще є така ось інформація, я також покажу.
Щастя, здоров'я.
Привіт-привіт, вітаю, я за кадром, до мене підійшов один знайомий, а ми з вами, друзі, йдемо на завершення. Ще один автомобіль, дванадцятий рік, вісім двісті. Астра дизель два і нуль. Значить, дванадцятий рік, телефон є. Ну, бачу, комбінований салон присутній. Ось, друзі, такі, такі от моменти. Тобто ринок сьогодні був дуже великий, це приємно. Потенційно, якщо ринок практично забитий до кінця, це близько там шістсот-сімсот до тисячі автомобілів можна нараховувати, якщо дуже, дуже, дуже щільно ставити автомобілі. Ну що, друзі, на цьому будемо прощатися. З вами був я, Roman Svitushak. Усім успіхів, бережемося. Слава Україні, слава З С У. Ми переможемо, перемога близько.